О, піратський кораблік. Дивіться, він такий якийсь старенький такий. Старенький, пристаренький. Не знаю, зараз вітер такий, чи ви мене почуєте. Але в нього такі два моторчики стоять нормальні, то вони не веслами гребуть. Дивимось. О, тут ще один корабль. Я думала, тут один тільки такий піратський стоїть, а тут ще одне щось таке. О, там піратський сундук бачу. Один, другий. Один там такий, бачите, червоний стоїть посередині. О, інший такий коричневий, мабуть, набитий золотом. О, ще є пушки, подивіться. І ще якась там споруда така на носі корабля цього. Такий парус і такі флаги в них піратські, обідрані такі, наче такі ганчірочки. Що тут ще в них є? О, це ще якісь там пристосування, я не знаю, що це таке. Може, напишете мені. А ви, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, не шкодуйте свої вподобайки мені. Бачите, зараз дощ на вулиці, я знімаю, щоб вам показати оцю фігню всю, якщо вона вам треба. Тож підпишіться ще на мене. Можете написати мені якийсь коментар. Дякую вам. До зустрічі на наступних відео. Дякую, що додивилися до кінця.